Всем здорово, с вами Рост Майн, будемо грати ігру Агаріо. Так що... М- Граємо. Ё-моё, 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 ё-моё. О, все. Так більш видно. Я вийду, бо, бо, бо в мене нема одної штуки. Зараз. Понял, понял, понял. Понял, понял. Все. Сам за себя. Так. Берем за сімдесят два алмаза, п'ять штук. Берем це. Так. А. Не можна. Так що. Знов на урок. Играем. Усяк. Играем. А, я за червону команду. Мій пацан, пацан, круглий пацан. Пацан, круглий пацан. А, і долучаюсь до мене друзі. Я буду долучати. Ну, якщо в мене, ну, е, ну, я буду долучати всіх. А, і це буде відео тільки для тих, хто підписаний до мене. Так що підписуйтесь до мене скоро. Ні, наступне відео буде, е, де, ну, буде відео про, як там сказати вам. Ой, програв. Да. Е, наступне відео буде про, е, ну, ті, будуть бачити ті, хто до мене підписаний. А якщо хочеш побачити, воно буде, може, цікаве для вас. Так що підписуйтесь на мій канал. І в мене двадцять шість підписників. Якщо я не сказав, то якщо вибачте. А якщо сказав, так ну, то добре. Так. Тут і поіграли ще вчора даже. Так що граємо, да. Сам за себе вибираємо і граємо. А, це щось таке. А, рулетка. Що статуї гри? Добре. Крутимо білетик. І я виграв шість ланчів якихось там. Берем. Ну, сам за себе так нема. А во, новий клановий. А, сам за себе, так що.
Босс. Граємо. Граємо. Я за, нарешті за синіх, я люблю за синіх грати. І не знаю. Давайте. Грайте разом зі мною. Будете казати, заходьте, я буду грати, пишіть, коли зможете зайти, і я пишу так або ні. Йой, мене хтось затягнув. Якийсь кур... Но... Наруто. Наруто, напевно, якийсь. Так що давайте, давайте граємо. М, Хтось забрав. Я за неї. Я з'їв. Не з'їли, мене з'їли. Всі його скоро витрачу і все, не буде. Треба ще лишити. Ага, о! Пацан, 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 пацан. Пацан, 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 пацан. Па- Пацан, пацан, пацан. З'їв. Не Нарут, а Артуро, який вже новий. Так, дальше, дальше. М-м-м. Ах, вони з'їли. Треба трохи набрати ваги і все. То скільки в мене вже грошей? Щось сто сімдесят, сто сімдесят три. Так що. Ой, я попутал, я попутал. Знов нажав. Так що треба, понял. Все, играем. Получили доски. Мені треба прискорення, прискорення. Все. Дякую. Я играємо, играємо. Скільки тут вже п'ять хвилин. А, і в мене за один вже другий день, так що пишем, пишем. Играємо. Треба когось з'їсти, бо то я вже. Ага, о, дякую. Сорі, але до побачення. Играємо, играємо, играємо. Ах ти ж. І все. Ой, я щось попутал. Село. Дякую. Все, не попутал. Получился.
Граємо, граємо, граємо. О, ще якийсь дима. А, от. От, типу, туди й пише. Так. І, напевно, остання гра треба продовжатися дуже набагато довше. Граємо, граємо, дивіться, скільки народу, скільки народу. Скільки народу. Я би їх всіх з'їв так би, якби грали просто. Всіх би з'їв. Коротше, пішов я. Надоело. Получался. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Сам себе хотів з'їсти. Ну і з'їв. Дивіться, скільки. А як ви всіх з'єднати, знаєте, яка то би трохи важка була. А, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо. Так ти ж. Гамнюк. А, точно, то ж треба ось такого. Ой, не завжди не до цикаю. Так що граємо, граємо, давайте, давай. Ой, ой, попутал берега, попутал берега. Давай, ну що? Я не хочу ризикувати життям. Граємо, граємо, граємо. А, точно, ти ж. Зараз чекайте, чекайте. Ага, торпеди, фери, з рук. Давай, попутал берега. Василий Васильевич. Лашнала персона. Ой. Без рук. Я хочу з'їсти. Я його з'їв, я його з'їв. Ти твоя команда победила фізру. Ти в награду ти получиш е, середній школьний портфель. А ну давайте відкриваємо і ми получили. Ми получили таке редко так. А сам за себе подивимося. А, розблокувати можна буде через шість годин. Ну, так що Ой, щось я включив музику. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. Пока-пока. Пока.